Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сній наяву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її солов'їну. Для нас вона в світі єдина одна, В просторі, в солодкому чарі. Вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серце ударя, як та купина, що горить не з гора, живе у стежках, у дібровах, у зуйках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах у тих пурпурових. Любіть у коханні, в труді, у бою, як пісню, що лине зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.